Народна притча "Старий дуб і діброва". Молодою зеленою дібровою їхав віз із сокирами. Молоді дубочки, коли це побачили, то жахнулися і притулилися до матері землі. Шкода їм рано гинути, покинути рідну землю, де молоде коріння переплелося з могутнім корінням пращурів. Тут щодня щебече рання пташка про красу Божого світу, тут трава така пишна й зелена, а вода чиста, наче сльоза. Тремтять дубочки і плачуть. А старий дід, дупластий дуб, потряс своїм верхів'ям, похитав зеленою головою та й промовив ласкаво до онуків. Чого ви жахаєтесь? Чого плачете? Як же нам не плакати? Як не журитися? Загомоніла діброва. Адже нашого ворога безліч, тож покладемо свої буйні голови на рідну землю. Ой, дітоньки, нерозумні ви ще бачу, та й досвіду не маєте. Чого вам лякатися? Хоч ворогів і багато, але нема між ними нашого брата. Біля жодної сокири нема топорища. Затямте собі, коли серед наших ворогів нема нікого з нас, то жоден ворог нам не страшний. Дякую за перегляд. Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.